Два гучномовці номер сто двадцять чотири вісімсот сімдесят сім і сто двадцять чотири вісімсот сімдесят два дев'яностого року випуску. Так, десять ват. Значить, вони от в такому стані ззаді. Власні шнури. Знак якості бачу ес ес ер. Так, от ці вони з силою десять ват. Так, зараз подивимося з іншої сторони. Ну, стан непоганий, без явних пошкоджень. Так, це один. Не порваний, цілий. Не досить такі громісткі. Не знаю, для якої апаратури, але такі собі досить в хорошому стані. Був доброго господара.